Чи будуть нам допомагати інші країни? І чи буде стабільна фінансова допомога найближчим часом для України, для Зе Ес У? Давайте подивимося це питання. І це стосуватиметься не тільки Сполучених Штатів, це стосуватиметься взагалі різних світових країн, загальна картина, тенденції стосовно допомоги. Чи будуть нам допомагати? Я закликаю всіх і кожного з нас зараз на даний момент не панікувати. Паніка – це наш ворог. Протестуємо проти несправедливості, робимо всі, кожен хто що може, але разом з тим не піддаємося паніці. Те, що там Сенат С Ш А один раз відхилив якусь велику допомогу, це не означає, що так буде постійно. Ситуація міняється кожного дня, ви самі це прекрасно розумієте. І це не означає, що допомоги не буде взагалі. Ні, абсолютно. П'ять карт на циганській колоді, давайте будемо дивитися. Юна жінка, активізація жіночої енергетики. Карта тюрми, така трохи тяжкувата карта, безвихідні ситуації, труднощі, не без цього. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта послуги, карта взаємодопомоги та взаємопомочі. О, мій помічник зі мною згоден. І карта жінки з дитиною на руках. Да, палиці в колеса будуть вставляти, але дворянин, послуга, жінка, жінка, позитивні карти. Я би сказ... Я скажу так, одна негативна карта проти чотирьох позитивних говорить про те, що трошечки десь, можливо, болти та гайки чуть-чуть сильніше закрутять. Як там казав, гвинтики. Гвинтики. Але допомога буде все одно. Менше панікуємо. Паніка – це наш ворог. Чув одну прекрасну притчу про те, про чуму, про те, що чума мала прийти в місто, скосити п'ять тисяч людей, забрати з собою в могилу. Замість того забрала п'ятнадцять. Чому п'ятнадцять? Тому що решта десять піддалися паніці. Якось так звучить ця, ця притча, ця легенда, я точно не пам'ятаю, но суть зрозуміла. Чим більше ми хвилюватимемося, нервуватимемося і панікуватимемо, тим менше в нас буде включатися раціональність і тим менше в нас буде включатися голос, внутрішній голос розуму. Нам не можна панікувати. Да, є багато гімна, грубо кажучи, в Україні зараз, з яким треба боротися. Але ми боремося, ми продовжимо боротися проти несправедливості, вірно, дорогі мої глядачі? Так що тримаємося, вдох-видох, заспокоїлися, кому треба валер'янки накапали, кому треба помолилися. Але панікувати – це останнє, остання робота зараз на даний момент. Ні, від паніки нічого хорошого ще в цьому житті не вийшло. Так що заспокоїлись, допомога Україні все одно буде. Все одно. Так що тримайте себе в руках і будьте спокійними. Бажаю всього найкращого вам. Стосовно Америки, Сполучених Штатів, я ще окремо запишу прогноз. Так що чекайте.